Всім привіт! Закінчилося літо, відповідно, чергове моє відео про вишивальні покупочки. І це будуть покупочки літа дві тисячі шістнадцятого року. Дещо я вже показувала, дещо я показувала і на YouTube, і в Інстаграм, але є деякі покупочки, про які я навіть не згадувала, тому кому цікаво, запрошую до перегляду. Перша частина моїх покупочок на початку червня – це із моєї поїздки, із подорожі по Європі, відповідно Франції. Було куплено немало покупочок. Я про них знімала відео, відповідно залишу силочку, кому цікаво, передивиться, згадає. Досить велика кількість різних дрібничок, і не тільки дрібничок було мною куплено, тому кому цікаво згадати, чи хто ще не бачив, запрошую до цього перегляду. Тут я залишила лише от чотири наборчика із тих покупочок, щоб нагадати, це три наборчика із серії Ботанік від парижських вишивальниць. І з них два наборчика я вже вишила. Я вишила оці вже жовті троянди, про них також відео є. А також я закінчила буквально вчора вишивати от оці Palman Orient Express, оці троянди. Відповідно, два відшитих. Ще із серії Ботанік у мене залишилися отакі троянди. І я думаю, що, можливо, ще в цьому році я розпочну їх вишивати. І це буде все по моїх наборах із Ботанік, які в мене були. Також я ще купила, от, ну це вже не наборчик, а просто м, така схемка, алфавіт із літерами для мініатюрок, для прикладної вишивки, для прикрашення одягу. Просто от схемка, таких, оригінальна схемка таких буквочок, які можна десь та й примінити. Це з моїх ще французьких покупочок. А також я із наборчиків цьому, цього літа купувала ще від Dimensions отакий новий наборчик. Це цьогорічна новинка Village Canal, і цей сільський канал я вже відшила. Знову ж таки, відео про перший і, здається, там другий, два звіти по цьому наборчику. Це те, що я вже закінчила вишивати. Тільки свіжо купила і закінчила вже вишивати. Це щодо тих покупочок, про які там бачили всі, якими я ділилася. Знову ж таки, і в Інстаграм, і тут на Ютубі є відео. Тепер е, отака книжечка, яку я ще не показувала цього літа. Я її придбала. Моя сестричка в Штатах заказувала собі цю книжечку і два комплекта замовила. І Хто цікавиться такою прикладною вишивкою, мені завжди було цікаво це спробувати. Це знаменитий дизайнер YUMIKO HIGUCHI. Не знаю, чи правильно я це вимовляю, чи ні. Це японка, здається, яка розробляє дизайни такі прикладної вишивки для різних чехольчиків, для сумочок. І це швидше гладь, можливо, якось і по-іншому називається, але я сприймаю це як гладь. Звичайно, тут є і інші такі стібочки, і ниточки там йдуть спеціальні. Саша моя купила собі от повністю всі рекомендовані матеріали і збирається спробувати на сумочках це вишивати. Ниточки йдуть для вишивки рекомендовані нитки ді ем сі, але це отак вони виглядають, плотні ниточки. Я ще не звертала увагу, чи в наших українських інтернет-магазинах є можливість, є доступ до таких ниточок. Це ниточка така товста, ну, швидше як для в'язання на тонких спицях. Спеціальні отакі йдуть ниточки від ді ем сі. Якщо я правильно зрозуміла, вони йдуть двадцять п'ятого розміру. То також не розбираюся в цій калібровці, але це котонові ниточки. І там, відповідно, іголочки йдуть рекомендовані інші. І от такий рекомендується набір для початку відшиву. Дуже багато там таких цікавих сюжетів для от, прикрашень одягу. Я ба-, я слідкую за цим, за цією сторінкою в Інстаграм. Мені дуже подобається цей автор. І от, от такі сумочки, здається, навіть вона вже була у відшиві, я бачила, хто пам'ят-, хто може бачив картинку і пам'ятає цього автора з такими бджілками. Цікаві сюжетики були. От, може, по цьому згадає хтось цього автора. От наскільки цікаво можна застосувати цю вишивку. Детального, детального огляду я не зможу зробити по цій книжці, тому що ну, я, в принципі, ще в цьому не розбираюся і м, конкретно будь-яку інформацію по матеріалах і по тому, складно чи не складно, поки я не спробувала, я ще не можу сказати. Але от як покупочку хочу вам показати такий чортополох.
Дуже мені цікавий цей автор. Така книжечка в мене була прикуплена цим літом. Далі з такої немаленької покупочки в мене були ниточки. Ниточки П Н К імені Кірова. В мене в три відеречка, які я також купила собі, металеві відеречка, це підвазонники взагалі-то цього літа. У мене є неповна колекція, але я пам'ятаю, що я там взагалі там за копійки по дві гривні чи по гривні п'ятдесят, не, не пам'ятаю вже по скільки. Купила ниточки кіровські, але це ще старі двадцятиметрові пасмочки. І я ними ще не вишивала, і частину з них я перемотала вже, а частина в мене таки залишилась не перемотана. І така проблема в цих ниточках є, що на бірочках, ну, можливо, це мені так пощастило, а можливо, хтось також з цим стикався. Ну, от не підготувалася, щоб вам показати. Є багато ниточок, де оцей бірочка оця настільки зрізана, що не видно номера. І навіть з тих ниточок, які я перемотувала, є така кількість, де я поняття не маю, що це за номер. Дуже багато чую доброго про ниточки нові П Н К імені Кірова. І була в мене така нагода купити повну колекцію. Відповідно, в мене п'ятсот двадцять сім кольорів. І це повна колекція ниточок П Н К. Не знаю, поняття не маю, коли я буду їх перемотувати. Напевно, тоді, коли захочу від вишивки і від в'язання відпочити. Але так як вони в мене ще зараз не будуть в роботі, то ну, терміну, відповідно, коли я це все зроблю, поняття не маю, коли це зроблю. Але така колекція ниточок в мене була придбана цього літа. Далі, серед покупочок я купила ще один станочок. Станочок Іволга від Арабеска, так як мій великий станочок зайнятий під китайським набором. Мені зручно на цьому станку вишивати, зручніше, ніж на снігирю мені на ньому вишивати, і тому був куплений ще один станок. Цей станочок зараз я поки що переставила сюди на диван. Він є настільно-диванним, але на дивані мені вишивати незручно, тому що мені потрібно, щоб була спина рівна і шия, голова не була зігнута завжди над вишивкою, тому я вишиваю на сидячи. І такий от станочок із рамкою п'ятдесят шість на тридцять, тому що в висоту мені сорок, ну, безполезна рамка на сорок, я все рівно її не використовую на всю висоту. От такий станочок ще докуплений до моєї колекції станків.
А також захопила мене ця епідемія, як я називаю, хардангеру. І мені захотілося спробувати, чи в мене буде виходити щось, чи не буде. Бо, тому що мені здавалося це, що ну, не знати, яка це складна вишивка. І, відповідно, я взяла в магазинчику, в нас в місті магазинчику, отакі нитки. На жаль, я ниток D M C не знайшла. Я просто взяла різних кольорів, кілька моточків, для того, щоб спробувати на от кусочку рівномірки, це Лінда Гамовська, я спробувала вишивати в техніці хардангер. Самі оці стібочки, які я знову ж таки навіть не знаю, як правильно називаються, звичайно чула, але просто ще не запам'ятовувала, так як не вникла ще повністю в цю вишивку. Я спробувала, мені здається, що в мене виходить. Єдине, що мені не подобається, коли я обрізаю ниточки, що вони от, отако торчать. Або тканина не та, або просто потрібно буде розбиратися перед тим, як займатися такою вишивкою. Але я спробувати спробувала, бо мені було цікаво, і от п'ять от таких кольорів ниточок було куплено в магазинчику. Ще в мене були куплені ниточки поні двадцять п'ятого і двадцять восьмого розміру. Я собі купила по десять пачечок, в кожній по двадцять п'ять голочок. Це в запаси мої, у мене голки не часто вилітають, не часто ломляться чи гнуться. Знову ж таки, в мене голочки не темніють, але, звичайно, вони деформуються, особливо двадцять восьмі голочки від нитковдягача. І тому от в запас в мене ниточки поні. двадцять п'яті мої фаворити на сьогоднішній день, і я ними вишиваю і на вісімнадцятій, і на шістнадцятій, і на чотирнадцятій канві Аїді, а також навіть на льну я вишивала ниточками оцими двадцять п'ятого каунту. Оце такі в мене незначні покупочки були цього року. Ще раз нагадаю, відео про немаленьку кількість різних дрібничок є вищ-, нижче. Це покупочки в сажу в парижських вишивальниць магазинах, а також в Марселі в одному з рукодільних магазинчиків. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. І кожен раз, коли я знімаю оце відео про покупочки сезону, мені здається, ну добре, от вже здається, тепер все в мене є. Про що ж я буду знімати відео наступного сезону? Мені кожен раз здається, що покупочок вже й не буде, але якось назбируються е, якісь е, такі хочушки, отак як в моєму випадку з набором від Dimensions я просто побачила і закохалася в цей сюжет, і відразу його тільки купила, буквально через два дні почала відшивати, якраз була закінчена попередня робота. Тому ем, Навіть і коли здається, що все є і більше нічого не потрібно, все рівно, ну, виходить так, що щось купляється і робляться якісь покупочки. Вам всім дякую за перегляди і па-па!